Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив дванадцять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», а також дві зенітні керовані ракети Ес триста у напрямку Донеччини. Військові звітують, знищено усі дванадцять дронів у межах Миколаївської та Харківської областей, попередньо без постраждалих та жертв. Протягом доби окупанти атакували і Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Одеську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Криму був уражений захоплений під час окупації український корабель Константин Ольшанський, який росіяни планували використовувати для ударів по Україні. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Він підкреслив, що по кораблю завдали удару ракетою «Нептун». Його ушкодження уточнюються. На відновлення Харківської ТЕЦ п'ять знадобиться не один рік. Про це повідомив директор ТЕЦ п'ять Олександр Мінкович. Відомо, електроцентраль втратила основні потужності генерування теплової та електричної енергії для Харкова. Живлення міста відбувається з інших регіонів. А відновлення централі передбачає виготовлення ексклюзивного обладнання енергоблоків, зокрема турбін та генераторів. Тож через виробництво, постачання, устаткування процес відновлення розтягнеться на довгий час. Більше восьми тисяч мобілізованих за два роки повномасштабної війни так і не побували на фронті. Про це повідомив нардеп Федір Веніславський. Якщо провести аудит усередині Генерального штабу, Міноборони та інших центральних військових органів управління, які не виконують бойових завдань, то можемо отримати щонайменше одну-дві бригади резерву, зазначив член профільного комітету Верховної Ради. Національна гвардія України відзначає десяту річницю свого створення. Зараз цей день тисячі гвардійців і гвардійок зустрінуть на передовій. Адже всі десять років нацгвардійці пліч-опліч з іншими формуваннями сил оборони дають відсіч ворогу. У дві тисячі чотирнадцятому вони одними із перших зупиняли гібридну російську агресію, а згодом повномасштабне вторгнення ер еф.